Так, ви до мене прийшли фотографуватися. Так, присядьте, будь ласка. Угу. Так. Будь ласка, зараз я зараз фотоапарат мені треба спустити.
Я вас дуже прошу, можливо це зробити швидше? Мені вже на роботу потрібно бігти.
Ну, вибачте, такий фотоапарат у нас. Угу. А ви, так, ви сказали сімейне фото, так?
Так.
А сім'я де?
Ну, поки що я одна у себе, тому я і є сім'я.
Ага. Ну, гаразд. Хорошо, тоді давайте улыбайтесь. Ну, так в родині не посміхаються. Давайте я вам покажу. Ідіть от туди, подивіться. Дивіться в об'єктив. Дивіться отак. <clears throat> Ви сідаєте. Що, смішно? О, і мені.
Так, у вас краще виходить, чим у мене.
Ось, спробуйте. Давайте. І буде дуже яскраве сімейне фото з однієї людини. До речі, мені вперше такий досвід, що сім'я прийшла в кількості однієї людини.
Бо дурному не сумно й самому.
Ось так, давайте. Та ні. Де ваші зуби?
Єсть.
Давай. Та ні, це якось неприродно. Давайте я вам покажу.
Та я розумію.
Давайте покажу я вам. Дивіться.
Що це таке?
Улыбка, посмішка.
Ні, ні. Ні, ну якось не дуже. Першого разу була.
Так, нормально? Давайте ви спробуйте.
Отак? Ну, давайте. Слухайте, у мене з цим проблеми, я не вмію це посміхатись. Може, ви мене розсмішите?
Розсмішите?
Так.
Ну, хорошо.
А я подужаю це.
Давайте. Тільки мені потрібно весело.
Щось веселе. Скажіть, може, якийсь анекдот?
Давайте. Ну, постривай, пам'ятаєте мультфільм?
Так.
Ну от уже не весело. Бо вам скільки років?
Що, сумно стало? Так, ось молодець! Дивіться, яка гарна фоточка. Дякую, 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 дякую.
Слухайте, я вам дякую. Ви вже 10-й фотограф, і ніхто не може зробити
Так. Ну, щоб
людські фотографії.
Так.
Я не, ну не виходить в мене.
Ну, не а у вас раз.
Ну що, Боже, ви такий спеціаліст. Боже, вам дякую, дякую.
Дякую вам, дякую, дякую. Ви от, візитки, будь ласка, рекомендуйте мене і завтра приходьте за фотокарточкою.
Так. Добре, добре. До побачення, до побачення.
Дякую вам. Дуже приємно з вами працювати.
До побачення.
До побачення.